Їхнє завдання – вчити дітей жити в умовах повномасштабної війни і знати, як розпізнати міну і вберегтися від неї. Наші журналісти завітали на урок з мінної безпеки, організований Ірпінською благодійною організацією «Друзі Патрона». Далі уважно подивіться цей матеріал, він про правила поводження із вибухонебезпечними предметами. Матеріал знімала Ірина Коваленко, тож, будь ласка, до вашої уваги.
Коли ти живеш у найбільш замінованій країні, місті, де точилися бойові дії і ледь не щодня працює П П О, твої діти мають знати про мінну безпеку все. Так подумали двоє ірпінчан і створили благодійний проєкт «Друзі Патрона», мета якого – поширити знання про вибухонебезпечні предмети та навчити, як протидіяти їм. На кожного українця може чатувати розтяжка в траві. А ще величезна небезпека – міни-пастки, що схожі на звичайні предмети, наприклад, сховані в книжках чи футбольних м'ячах. Також колосальну загрозу несуть такі залишки війни – снаряди, патрони, гранати, різного типу міни. Артилерійський обстріл, стрілянина, залишені боєприпаси, міни, боєприпаси, що не вибухнули, міни-пастки. Такі загрози можуть чекати на кожного маленького українця. Школярі Бучанського району, чиїх будинків торкнулася війна, активно сприймають матеріал тренінгу та готові ділитися власними історіями зустрічі з небезпечними предметами.
Але все одно в моєго брата в кімнаті були патрони.
Так, я бачила, коли ми гуляли з друзями біля жирафу, ми побачили міну. Я, ну, я трошки іспугалася, тому що вона була не так близько до нас. Ми просто обійшли її, щоб, ну, не торкатись, вона була в озері. Хлопці не іспугалися, а ось я трошки іспугалася.
Найцікавіший етап навчання – ознайомлення з різними видами мін і вибухонебезпечних предметів. Тож ми також вирішили долучитися і зрозуміти, що є що і як з цим боротися.
Міни небезпечні завжди, якими б вони старими і ржавими не здавалися, вони завжди є небезпечними. Зазвичай біля протитранспортних можуть бути протипіхотні, або протипіхотна під протитранспортною знаходиться, це також пастка. Тобто наступимо на неї і може бути вибух.
Окрім протипіхотних мін натискової дії, є міни осколкової натяжної дії, міни-пелюстки, різні види протитранспортних. Найбільшу загрозу несуть міни-пастки в дитячих іграшках, предметах побуту. Фактично вся Україна нашпигована мінами й вибухонебезпечними предметами. Поля бою, полігони, узбіччя доріг, зруйновані будівлі, ліси, лісосмуги, посадки, водойми. Місця потенційної загрози військові або працівники Де Ес Ен Ес завжди маркують спеціальними червоними знаками з надписом «Небезпечно міни» або підручними предметами.
Наші діти мають знати єдиний алгоритм дій. Зупинися, не чіпай, озирнися, стоячи на місці, відійди тим самим шляхом, на безпечній відстані дзвони батькам або на номер сто один чи сто два.
Наразі отакі зустрічі, вони надзвичайно корисні, тому що діти мають запит на таку інформацію, тим паче, що вони досить часто грають самі, і їм важлива ця безпека і розумітися на тому, що вони можуть побачити, як впізнати міну, як себе поводити, тому що теоретично вони розуміють, що може бути небезпека, а от зрозуміти саме шляхи, як діяти в цій небезпеці, це надзвичайно важливо.
Аби привернути більшу увагу школярів до уроків з мінної безпеки, організація «Друзі Патрона» оголосила конкурс дитячого малюнка та зібрала понад триста робіт. А найбільш цікаві й сміливі ідеї перетворила на ен еф ті-колекцію. Перша лінійка, міжнародна, присвячена вигаданим друзям Патрона з усього світу. Тут є песики з різних країн і континентів, різних національностей, з різним кольором шкіри, в традиційному одязі і навіть із символікою спільноти ел ге бе те плюс.
На даний момент ми продали до десяти картинок, тобто це більше фан, напевно. І ен еф ті – це ще таки не досить розповсюджена штука. Ми готували другу і третю колекцію, у нас є заготовки, тобто ми готові випустити і йти далі з цим.
За менш ніж рік існування організації понад чотирнадцять тисяч дітей онлайн і наживо почули про мінну безпеку, навчилися бути пильними в умовах повномасштабного ведення війни. Невтомні друзі Патрона навіть не думають зупинятися освічувати дітей, планують розширити географію своїх тренінгів і в дві тисячі двадцять третьому провести заняття для ста тисяч школярів. Бо ж найкращий спосіб подбати про дитину – навчити її берегти своє життя. Ірина Коваленко, Максим Трясугін, телеканал "Київ".